Люди нам пишуть, що даю максимум звуку на магнітолі, починають хрипіти динаміки. Народ, магнітола дає е, чистий сигнал звуковий шістдесят п'ять відсотків. Якщо ти будеш крутити більше, ніж на сімдесят п'ять відсотків магнітолу, буде хрипіти любий динамік. Для цього потрібно взяти тобі підсилювач на динамік. Наприклад, магнітола у нас максимальний звук тридцять п'ять, зараз даю тридцять, тридцять один, і цей динамік почне хрипіти. Слухай. Грає громко, но хрипить. Так, а тепер послухаємо з підсилювачем, як грає. З правильно налаштованим. Тепер динамік у нас заграв з гарним басом, гучніше, без посторонніх звуків, з правильно налаштованим підсилювачем. Якщо тобі потрібна акустика, пиши нам в телеграм, підберемо на твоє авто та можемо встановити навіть під ключ.